Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо будову скелета людини. Скелет людини має такі відділи: скелет голови, скелет тулуба, скелет поясу верхніх кінцівок, скелет вільної верхньої кінцівки, скелет поясу нижніх кінцівок і скелет вільної нижньої кінцівки. Скелет голови має мозковий відділ і лицьовий відділ. До складу мозкового відділу входять кістки, які з'єднані між собою нерухомо швами. Це непарна лобова кістка, парні тім'яні кістки, непарна, непарна потилична кістка, парні клиновидні кістки. Лицьової частини черепа входять парні носові кістки, парні верхньощелепні і непарня нижньощелепна кістка. Скелет тулуба складається із хребта і грудної клітки. Хребет, як вісь всього скелету, має такі відділи: шийний – сім хребців, перший шийний хребець називається атлант, другий – епістрофей. Далі йде грудний відділ хребта, дванадцять хребців, відповідно до них кріпиться дванадцять пар ребер. Далі йде поперековий відділ хребта, п'ять хребців, крижовий відділ хребта, п'ять хребців і куприковий відділ хребта, зрослі чотири-п'ять хребців. Скелет поясу верхніх кінцівок складається із парних ключиць і парних лопаток. Вони лежать на грудній клітці, яка утворена ззаду хребцями грудного відділу, нагадую, їх є дванадцять, з боків і спереду ребрами, які спереду кріпляться до грудини. Вільний відросток грудини називається мечовидний відросток. Нагадаю ще раз, що грудна клітка і хребет – це є відділ тулубу. Вільна верхня кінцівка. Вільна верхня кінцівка має такі складові: плече, передпліччя і кисть. Плече – це плечова кістка. В передпліччі є ліктьова і променева. У кисті ми виділяємо зап'ясток, п'ясток і фаланги пальців.
Пояс нижніх кінцівок – це зрослі між собою тазові кістки. Скелет вільної нижньої кінцівки має стегно, гомілку і стопу. Стегно – стегнова кістка, найбільша і найміцніша у нашому організмі. Гомілка має велику гомілкову і малу гомілкову кістки. Стопа має передплесно, плесно і фаланги пальців. Кістки скелету людини з'єднані між собою трьома типами з'єднань. Кістки черепа, крім нижньої щелепи, з'єднані нерухомо швами. Хребці у хребту з'єднані напіврухомо. Хребет може рухати вперед, назад, вліво, вправо, зробити незначні рухи. Більшість кісток з'єднані рухомо суглобами. Розглянемо найбільші суглоби. Це є кульшовий, з'єднання стегнової кістки з тазовими кістками, плечовий, з'єднання плечової кістки із лопаткою, ліктьовий, суглоб утворений плечовою, ліктьовою і променевими кісточками. Фаланги пальців з'єднані між собою також рухомо суглобами. У колінному суглобі спереду міститься кісточка надколінник, який перешкоджає згинанню коліна вперед. Отже, ще раз повторимо відділи скелету людини. Скелет голови, скелет поясу верхніх кінцівок, скелет вільної верхньої кінцівки, скелет тулуба, скелет поясу нижніх кінцівок і скелет вільної нижньої кінцівки.